Ким поведешся, того і наберешся. На сьогоднішній день ціла купа різних деномінацій. І коли ти кажеш просто людині, що ти християнин, людину це не влаштовує. Ти маєш сказати, чи ти православна, чи ти католик. Але Ісус, коли прийшов на землю, Він не належав до ніякої деномінації. Були єсеї, фарисеї, книжники, садукеї, ільєни і так далі. Єсеї – це були люди, які жили в пустинях, і то, як зарашні монахи. Фарисеї – це ті, котрі перекручували Слово Боже, і це була еліта того суспільства. Іродіянці, садукеї, вони не вірили в загробне життя, потойбічне життя, і вони підтримували Ірода. Ну, політика була в них на першому місці. Зелоти – це були такі напрям такий, де люди були злі, вони доказували, такий дух зелотства, вони постійно: ти мені мусиш пояснити, я не піду звідси, поки ти мені не покажеш. І такий, знаєте, дух агресії. Ісус не приєднався до ні одної з тих течій. Він створив свою церкву, християнську, бо Він сказав, показав людям, що ні одна з них це не є істинна церква. Ісус каже: уникайте, втікайте, не дай Боже вам закваситися тою фарисейською, садукейською закваскою, бо це була еліта суспільства, вони були при владі, ці люди. І Ісус каже, в Матвія 16 глава, Він нам показує, що таке закваска, це вчення. А садукеї, вони казали, що аду нема, церкви не треба і так далі. То саме, що зараз люди пропагують. Церква першоапостольська – це був височезний стандарт. Там боялися чужі примкнути до цієї церкви. Ісус сказав берегтися тої закваски, вони її береглися. Там була совість, честь в цій церкві. І одного разу розмовляю з одною дівчиною з іншої церкви, і вона каже: ну, у нас такого немає, що в нас тільки свої, наприклад, на служінні, там на службі. У нас можна всім, хто хоче, заходити, приходити, йти. Ми ходимо до всіх на молитву, а в нас такого нема. Ми є церквою, це сім'я Божа. Це і виникають такі різні проблеми, і тому і люди безплідні, тому що вони бігають по всіх церквах, ніхто за них не взяв відповідальності, вони ніде не належать. І люди отак ходять з одного зібрання на друге зібрання, і не можуть принести плоду, вони безплідні. Безплідні дуже часто проти, коли ти йдеш в якусь іншу церкву, на їхню думку, ти ж хрещена в православній церкві, як ти пішла в інакшу церкву, або католицький ти пішла, або ти там протестантка, чого ти пішла туди, в православну? Немає різниці в яку.
Тому що люди не розуміють, що Ісус Христос, коли прийшов, до нього так само казали, що ми діти Авраама, ми діти Мойсея, що ти тут прийшов, нас вчиш, що ти нам тут розказуєш? То вони його тому і розіп'яли, бо вони мали своє вчення. Але є апостольська церква, є вчення апостолів, де чітко і конкретно Господь Бог каже, що робити. І якщо ти ходиш до такої церкви, де не вивчають Слово Боже, де не досліджують Писання, то питання, що це за церква? І питання, чи ти спасаєшся? Читайте собі Діяння святих апостолів, 5 глава, 13 вірш. Дуже багато для себе пізнаєте. Ісус – це істина. Ніяка з деномінацій не є правдивою. Ісус, християнство. Ось що ми маємо робити. Ми маємо стати учнями, так, як і було від початку. Мене дуже часто питалися, якої ти деномінації? І я так бігла відповідати: православна християнка, щоб для часу не розчарувати нікого. Я християнка, і деномінація не має взагалі ніякого значення, тому що Ісус не належав до ніякої деномінації. Ісус на першому місці. Ставити собі запитання, чию віру я продовжую? Своїх предків чи продовжую я віру апостолів? Служитель церкви, котра прийшла до нас до церкви, і вона знала на пам'ять Біблію повністю. Вона глави могла вам декламувати. І коли вона слухала пастора Станіслава Миколайовича, вона сиділа з відкритими очима і тільки кліпала, тому що не розуміла, що відбувається. Такого чистого Слова Божого, котре розділяє до глибини душі. Вам ніхто там не буде стелити по вухах, а там кажуть чітко, конкретно Слово Боже, так як Ісус сказав, каже до фарисеїв: та ви, навіть якщо ви когось знайдете, приведете до спасіння, то ви зробите з нього в 100 разів гіршого, ніж ви самі. Ви є породження єхидини, ви є діти сатани, діти лукавого, пси, свині. Ісус ніколи не догоджав таким людям. Ісус не стелився під них. Він казав конкретно, в чому проблема. І найвище, що ми можемо зараз досягти, це не деномінація, це не вік церкви і не хто там пастор, а стати учнем Ісуса Христа. Ж нам звільнитися від тих всіх заквасок, фарисейства, садукейства і так далі. Нам треба слухати чисте Слово Боже. Нам треба дієта Слова Божого. Кожен день, мінімум 2 години, вникати, розбирати чисте Євангеліє. І тоді оце все, ці всі закваски, ті всі вчення відваляться. Ми не можемо слухати всіх підряд в інтернеті, тому що коли ми слухаємо всіх підряд, ми не знаємо життя тої людини. За кожним словом, за кожним реченням стоїть якийсь дух садокея, фарисея, книжника. І людина, котра не розбирається в Біблії, вона поняття не має, що вона слухає. Люди, буває, дуже гарно говорять, але ми ж не йдемо вчитися, наприклад, економіки, та, як будувати бізнес у бомжа під плотом. Та? Ми йдемо вчитися в людини, яка вміє, розуміє, має плід.
Має результат з того, що вона робить. Вона як мінімум має бути бізнесменом, правда? Так само і ми. Ми маємо вчитися духовних речей людей, які мають від тих, хто має результат і у всіх сферах. Людина не може тобі рекомендувати, як будувати сім'ю, якщо в неї самої не склалось сім'ї, вона розведена. Вона не може вчити тебе бізнесу, якщо в неї самої це не вийшло. З ким поведешся, того і наберешся. Якщо ви не є в ніякій церкві, у вас немає нікого, з ким би ви вивчали Писання святе, ви не належите до ніякої деномінації і ви хочете вчитися Слову Божому, приходьте до нас на служіння, напишіть мені особисто, я буду з радістю з вами спілкуватися. Будемо вивчати. В нас кожного дня ввечері є приламування духовного хліба. Ми кожного вечора збираємося на молитву, і кожного дня в нас є служіння, і раз в тиждень у нас є богослужіння, де дуже велика кількість людей збирається. Також у нас є прямі трансляції, де наші пастора виходять. Дуже багато всього. Ви зможете пізнати Господа за короткий час, зрости духовно.